Гібридна форма абажуру. Це у нас третя вегетація. Минулого року попробували, залишили дві ягідки. Дуже смачний виноград. Так, цього року він нам викинув декілька невеличких китиць. Вже бачу, ягода тут буде немаленька. Так, і різні степені цвітіння винограду дали нам такий результат. Тут же менш більш починає ягідка набирати форму, а тут лише відцвілись суцвіття. Незабаром ця ягода також почне набирати форму, масу, а пізніше колір і смак. Дуже смачна гібридна форма.